Для цього ми використовуємо посадковий матеріал з закритою кореневою системою. Як ви бачите, він з грудкою землі і саджанець доволі високий. З сформованою брунькою. Це саджанці високого класу якості, які дозволяють нам досягнути максимальної приживлюваності.
Висаджуємо сосну звичайну, яка вирощена із місцевого насіння, але у селекційно-насінневому, Львівському селекційно-насінневому центрі, тому що у нас знищений, а насіння місцеве і вирощуємо у Львові, які передають нам такий посадматеріал.
Висаджуємо ми на непідготовлений ґрунт. Підготовка здійснюється шляхом скальпування. Це значить, що ми знімаємо верхню частину ґрунту, яка має трав'янисту рослинність, знімаємо хвою підстилки та висаджуємо безпосередньо в місцях, які найбільше будуть сприяти приживлюваності дерева нового. Вони ще зараз знаходяться у сплячці, вони не почали свою, свій ріст. Як ви бачите, брунька ще стоїть на місці, вона ще не почала подовжуватися та відростати нова, нові пагони. При підвищенні температури ближче до десяти градусів по Цельсію ці дерева прокинуться і почнуть активно рости.
Відсотків зараз ще сложно сказати, тому що йдуть бойові дії, і у нас одне лісництво, Ямпільське лісництво, воно під бойовими діями. Фактично, ну, приблизно те, що із аерофотосйомки десь знищено більше десяти тисяч гектарів лісу тільки у Лиманському лісгоспі. Є і в Слов'янському частина знищених, але там ще також в Часов Ярі йдуть бойові дії. Ми не знаємо ще, скільки його залишиться.
Лес уже.